Типовий центр словацького міста виглядає так. Якщо, наприклад, у Львові, в Польщі, навіть на заході Польщі є центральна площа, так званий ринок, то в Словаччині всі вулиці ось такі от витягнуті. А, звичайно, є храм. В залежності від регіону це може бути лютеранський, о, якийсь монумент. А латиницею написана якась. Ну, походу, Gloria del Patris Orbem Verbo. Комусь слава. Не знаю кому. <clears throat> Це у нас дуже цікаве місто. Називається Тренчин. І ось дивіться, яку красу я тут знайшов. Не знаю, чи сьогодні вдасться піднятися вище, але подивимось, що тут є цікаве.